Перезавантаження Кабміну відбулося. Що далі? Коли і чого очікувати від нових міністрів? Для чого насправді були кадрові ротації? Про це і не тільки поговоримо далі. Я Віталій Маргалик, це програма «На часі». І сьогодні з нами на зв'язку політолог Олексій Якубін. Вітаю, пане Олексію, дякую, що знайшли час для розмови.
Віталій, дуже дякую за запрошення і е, залюбки обговоримо теми, які.
Отже, пане Олексію, про можливі ротації в уряді на державному рівні почали говорити ще десь у квітні. Тоді у політичних колах обговорювали навіть ймовірну відставку е, прем'єра Дениса Шмигаля. Як ви вважаєте, чому тільки тепер е, де юре Верховна Рада, але де-факто президент взявся за оновлення складу Кабміну?
Ну, я думаю, що а, тут була низка причин, тому що а, коли справді почалися ще з квітня місяця обговорювати кадрові ротації, ми пам'ятаємо, що а, дуже часто це було пов'язано з тим, що, а, можливо, фігу, головну фігуру та, в уряді, формально головну фігуру, хоча це колегіальний орган, прем'єр-міністра, що його змінять. Да, тобто про це багато говорилося, і навіть ми пам'ятаємо, а, тоді вже теж ходили і чутки, і обговорювались потенційні люди, які можуть змінити його. Да? Наприклад, та сама Юлія Свириденко, для прикладу, його перша заступниця. А, але, зрештою, от, е, ми пам'ятаємо, що потім а, почалася вся ця історія з законом про мобілізацію, його апгрейду, так, і Кабінет міністрів далі видавав різні, різні там десятки постанов для того, щоб його вдосконалювати. Паралельно з цим відбувалася історія зі штатами, з затримкою фінансування. Потім ми пам'ятаємо історію влітку, яка була пов'язана з прийняттям а, так званого закону щодо У П Ц М П, а, який да, теж певний час підвісив роботу парламенту. Ну і так далі, одне за одним. І от, зрештою, ми дійшли до а, цієї кадрової ротації, а, але без прем'єра. Я думаю, що скоріше за лаштунками паралельно відбувалися дискусії всередині самої однопартійної більшості, Офісу президента щодо того, як провести цю ротацію. Да? Тобто починалося з фігури прем'єра, закінчили по факту відставкою а, великої кількості міністрів, да? І заміни одних на інші, і інших людей. А знов-таки, а чому а, взагалі почали про це а, да, отак активно говорити? Я думаю, що це пов'язано з тим, що ми знаємо, що влада в нас все ж таки активно вивчає соцопитування. Вони бачать, що а, в принципі, останнім часом у влади в цілому а, знижуються рейтинги, да, в суспільстві.
А знов таки, а, і а, уряд в даному, якщо ми подивимось, ну от низка соціологічних компаній проводили рейтинги, да, різних органів влади. Зрозуміло, що ми розуміємо, що в цей час рейтинги дуже умовні, да, ну тому що війна і так далі, але все ж таки а, а, вони бачили, що у уряда, мабуть, є достатньо високий антирейтинг і не дуже високий рейтинг, да, тому вирішили по факту почати з уряду, да, тобто зробити оцю а, кадрову ротацію. Я думаю, що владі вважають, що це допоможе випустити частину пару, але тут, звісно, тут є нюанси. В принципі, ми бачимо, наскільки складно в цілому владі було приймати останнім часом, я б сказав, навіть десь півроку, навіть більше, будь-які кадрові рішення. Ну, тобто, під них не завжди знаходились голоси. Зрештою, да? Навіть помітьте, коли відбулася оця ротація міністрів, президенту довелося проводити фракцію а напередодні і переконувати велику кількість депутатів від «Слуг народу», зрештою, прийти і проголосувати, да, за ці зміни, тобто за ці персони. А зрозуміло, що якби стало питання, наприклад, пов'язане з прем'єр-міністром, я думаю, що тут би одразу виникла момент, що частина груп всередині парламенту, да, а, і всередині е, однопартійної більшості, не факт, що вони б е, були б готові за це голосувати, тому що, ще раз підкреслю,
Тобто владі було невигідно, невигідно і ризиковано звільняти Дениса Шмигаля.
Так, так, абсолютно вірно, тому що могла виникнути історія, що просто-напросто потім би забракло голосів, тому що я ще раз нагадаю, що помітьте, що навіть ці кадрові ротації, вони е, теж не пройшли тільки голосами «Слуг народу», да? Тобто голосували інші групи, та ж сама група Бойко, інші групи, тобто без цього навряд чи вийшло б змінити, зробити цю ротацію. І мені здається, це така теж дуже показовий момент. Тобто владі довелося шукати голоси не лише в однопартійній більшості, але і в частині інших е, депутатських груп. Тобто, а, це, то, тому е, зі Шмигалем от виникла така історія. Да? Так само, як помітити, що поки що а, я не бачу, щоб, а, хоча це питання обговорюється, навіть я знаю, що в Верховній Раді збираються підписи, поки що є відкрите питання, наприклад, відставки е, того ж е, генерального прокурора. Хоча там збираються голоси, наприклад, да, за його відставку, тобто частина опозиційних а, а, фракцій, вона, вона збирає голоси, але поки що ця, ну, не виноситься. Хоча тут зрозуміло, що якби воно винеслось, то, ну, а, мабуть, голоси знайшлися. А інше питання, а, а чи знайшлись би голоси за того, хто міг би бути на його місце? Ось цим, ось цим є питання. Да? Тобто, якби мені здається, а, і це багато в чому нам показує, що в цілому, а, ну, скажімо так, в парламенті зараз а, от вже от, немає от тої моделі, пам'ятаєте, як в двадцять другому році, наприклад, було, да, що ми розуміли, що будь-яке рішення, яке було подане, наприклад, від влади, ну, тобто там від влади, спільно там підготовлено Офісом Президентом Кабміну, що воно одразу було прийнято. Да? Зараз вже трохи ця історія змінилась.
Пане Олексію, ну, перш ніж ми продовжимо, я хочу звернутися до наших глядачів, попросити їх бути активними, нагадати, що ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати по цій темі, можливо, у вас є запитання до Олексія Якубіна, будь ласка, ставте їх, залишайте коментарі, ставте вподобайку та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу», бо це допоможе Ютубу просувати це відео і щоб нашу важливу розмову почуло та побачило якомога більше людей. Кабмін потребує нової енергії. Так президент Зеленський пояснив нещодавні ротації в уряді. Як ви вважаєте, що саме криється під цими словами і про яку саме енергію йде мова?
Мені здається, що коли, коли б, да, ми, ми взагалі говоримо про діяльність уряду, дуже важливо все ж таки це є, а, а з чим вони будуть працювати, тобто персони персонами, да, але є програми, зрештою, ну, в будь-якій електоральній демократії, парламентській демократії, так чи інакше, програми грають ключову роль, бо за допомогою програм ми оцінюємо, хто з міністрів як працював і наскільки уряд працює. А ось тут є з цим проблема, тому що помітьте, що навіть міністри, які були відправлені у відставку, далеко не всі з них прийшли до Верховної Ради і відзвітували. А я нагадаю, що взагалі-то по діючому українському законодавству це обов'язок, обов'язок міністра прийти в зал Верховної Ради і відзвітувати. Да? Тобто на пальцях можна порахувати, хто відзвітував. Малюська прийшов, да, там іще низка міністрів. А пан Кулеба не прийшов а, в безпосередньо і не відзвітував, міністр закордонних справ, для прикладу. А, да, тобто, і тут є нюанси, давайте так. А, тобто, і навіть, я пам'ятаю, якщо не помиляюсь, депутат Ірина Геращенко говорила, що бачила його на вулиці Інститутській в цей час. Ну, принаймні, вона таке писала. А, чи це так, чи не так, інше питання. Але а, от з цим є нюанс, да? Тобто, виходить, що у нас частина міністрів просто були відправлені у відставку і не відзвітувалися, тому ми тепер, от коли говоримо про нову енергію, не зовсім зрозуміло, їх наступники, а з чим вони будуть далі? Тобто вони будуть продовжувати напрацювання своїх попередників, да? Тоді виникає питання, а що, навіщо було змінювати, <laughs> якщо там все рухається в цьому напрямку, так? Чи це буде якісь нові програми? Да? Тобто, чи це буде якась нова програма? Знов таки, тому що, знаєте, персональну оцінку – це персональна оцінка, але є нюанс, пов'язаний з тим, що ми можемо давати оцінку урядовцям, а які є і політиками водночас, так, а з точки зору того, що от є якийсь набір, а, вони беруть на себе зобов'язання, які вони виконують або не виконують. Ну, тобто, і це, це формує нам оцінку. В даному випадку, на жаль, у нас виходить історія, що ми більше оцінюємо оці персональні моменти і ігри всередині кадрові, да, які є всередині влади, тобто між різними групами впливу. А і з приводу нової енергії, ну, глобально, якщо так дивитися, мені здається, що це все ж таки просто перестановки всередині однієї владної команди, да? Тому що а, ми бачимо, що частина нових міністрів – це були люди, які працювали до цього в Офісі Президента, а, на різних посадах, а, і вони тепер прийшли в уряд. А частина урядовців, які були до цього в уряді, вони тепер перейшли на а, схожі посади або на, на місця тих людей, які працювали в Офісі президента. Тобто, по факту, це така от своєрідний круг, колообіг. Да? Знов таки, і
За, за, вашим, за вашою оцінкою, ті люди, які працювали в Офісі Президента, наскільки вони відповідають новим посадам?
ви знаєте, я так хочу сказати, в нашій моделі, ну, ми розуміємо, що формально у нас парламентсько-президентська республіка. А зрозуміло, що є фактор війни і так далі. Мені здається, що а, інколи, коли людей призначають з Кабміну, який би мав би бути, звісно, ключовим органом, Офіс президента, може так бути, що Офіс президента тут навіть грає не меншу роль або і більшу роль а, в прийнятті, ви знаєте, багатьох рішень, а, да, в плані вироблення певної політики, ніж Кабінет міністрів. І це, ну, і це, знов-таки, знов-таки, це неформально така склалась ситуація, так, але, ну, от схоже, що так. Тобто, тому коли ми говоримо про те, що частина людей пішла з офісу, а, ну, точніше, пішла з Кабінету міністрів в офіс, це в цій неформальній моделі може навіть сприйматися як певним чином і підвищення.
Але прості українці, що можуть від них побачити, яких результатів? Чи керувалися, чи керувався тоді уряд, Офіс Президента під час цих ротацій дійсно критерієм, що ці люди професіонали?
Знаєте, я думаю, що прості українці...
Чи тут був більше, не знаю, фактор лояльності відігравав роль?
Ну, ми розуміємо, що в ситуації, коли в нас, в принципі, зараз вибори всі на паузі, да, зрозуміло, що велику роль грає вибудування тих зв'язків, які існують у владній команді. Да, і, по суті, ці зв'язки, які є, вони відіграють роль. Тобто хтось показав себе, наприклад, на тій чи іншій посаді в Офісі президента ефективно, його, наприклад, там перемістили тепер на там більш таку широку ланку, для прикладу. Да? Тобто я бачу, що оцей а, нюанс є присутній. Але так як немає от цього, знаєте, чіткого програма урядовець, то а, більшість українців, я думаю, вони скоріше тут дивляться навіть не на уряд і вважають, що не там виключно прем'єр несе відповідальність за всю цю ситуацію, а скоріше президент несе за все, що відбувається, ключову відповідальність.
Ну, виходить так, тому що урядовці мовчать, вони не, не приходять звітувати перед парламентом.
Так, так.
А чому це відбувається? Це їхня позиція, чи їм хтось зверху наказав мовчати? Тому що ну, раніше все-таки хоча б формально урядовці приходили і звітували перед парламентом, бо у нас все-таки парламентсько-президентська республіка.
Я думаю, що це якраз пов'язано з а, тим, що воєнний стан, да, він вплинув, а, в цілому воєнна ситуація таким чином, що, звісно, відбулася за цей момент певна, а, ну і вона, мабуть, і не могла б не відбутися, певна централізація, зосередження а, там ключових повноважень, а, там президент і там, да, група людей, яка навколо нього знаходиться. І мені здається, що урядовці, вони розуміють, що від парламенту, а, як це не парадоксально зараз, а, може бути менше впливу на їх подальші долі, так, ніж а, от, командою, яка так неформально, можна сказати, дещо, да, складається навколо а, президента. А, і от через це ми бачимо, що, на жаль, частина формальних процедур, які б мали працювати в парламентсько-президентській республіці, я ще раз підкреслю, вони факту ігноруються урядовцями. Да? Тому що для мене теж було дуже ця показова історія, коли, а, скажімо так, багато урядовців просто вважали, що а, а чому вони мають взагалі прийти звітувати? Да? Хоча ми ж розуміємо, що вони могли просто підготувати формальний звіт, або їм би підготували формальний звіт. Там просто написали, що вони там зробили, просто прийти, виконати, це норма закону. Ну, ну норм, тобто, а, а, а це є показник, ну, от, мені здається, от в цьому теж є певний нюанс. Тобто, якщо у нас урядовці вважають, що, ну, норма закону, да, вони можуть так її знехтувати, ну, а що ми тоді говоримо про різні суспільні групи, які на це дивляться?
Тобто, а відповідальності за нехтування норми закону для них немає, виходить?
Ну, по факту, бач, як бачимо, їх відправили в відставку, вони вважають, що це і є відповідальність.
Зрозуміло. Але е, можна тут говорити не лише про те, що урядовці закриті і не хочуть звітувати перед парламентом, але й про те, що вони закриті і перед суспільством, так? Бо не лише депутати, але й прості українці, так, не всі можуть зрозуміти, за що, скажімо, звільнили міністра закордонних справ Дмитро Кулебу або інших урядовців. Чому, на ваш погляд, влада перестала вести діалог із суспільством?
Ну, я вже частково про це говорив. Мені здається, що а, в цій ситуації влада, вона більшою мірою, знаєте, от якщо, наприклад, до повномасштабного вторгнення влада в першу чергу розуміла, що є те, що називається електоральна легітимність, да, і на це спиралась, а електоральна легітимність передбачає так чи інакше а, обговорення, дискусії, да, зворотній зв'язок і так далі. То зараз, мені здається, влада а, в першу чергу вважає, що є те, що називається військова легітимність, да, тобто є фактор оборони, а, війни, і от на цьому більшою мірою орієнтує, ну, скажімо так, свою легітимність на тому, на цих діях, які влада робить зараз. А відповідно, ми розуміємо, що війна, взагалі, там, наприклад, оборонний сектор, він побудований скоріше на ієрархічних засадах, ну, так само, як і армія, да, тобто є ієрархія. А, і відповідно це впливає на те, і, ну, і, на, на загальному ставленні, а наскільки важливі оці, а, умовно, скажімо так, комунікаційні моменти. Хоча, як мені здається, вони справді дуже важливі. Тобто навіть в умовах війни а, вони важливі, але ми бачимо, що, на жаль, якщо не відбуваються вибори, на жаль, от подібні тенденції можуть відбуватися в політичній системі. Це не лише Україна стосується, так, на жаль, подібні історії проходили і інші країни, де не відбувалися, да, от, ну, регулярні вибори, навіть якщо ми розуміємо, що об'єктивно, а, да, пов'язано з фактором війни це зараз.
Окрім того, що в уряді змінилися міністри, там ще й помінялися вивіски. Відтепер Міністерство культури та інформаційної політики України називається Міністерством культури та стратегічних комунікацій України, а Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України тепер стає Міністерством розвитку громад та територій України без інфраструктури. Навіщо це потрібно було робити, <laughs> скажімо?
Ну, давайте не забувати, що будь-яка зміна назви і так далі, вона потенційно може вести і до а, певних структурних змін. Тобто, якщо змінюється назва міністерства, або, ну, певного державного органу чи відділу всередині державного органу, це дозволяє тепер його новим керівникам проводити власні кадрові ротації, пояснюючи це, покликаючись на а, реорганізацію відділів, да, або реорганізацію міністерства. Тобто, згідно нашого законодавства, в такому разі це дозволяє, скажімо так, інакше відноситись з приводу щодо звільнення або призначення тих чи інших людей в межах оцих структурних підрозділів. От я думаю, що якраз з, з цим пов'язана ця логіка, коли ми бачимо зміну назв, да, міністерств, тобто це дозволяє далі провести ту ротацію а, кадрову, тому що так це набагато складніше зробити, ну, набагато складніше звільнити, наприклад, частину людей, да, або їх перевести на якісь інші посади всередині а, структури, якщо структура залишається сталою. А зміна назви, вона дозволяє, власне, в ручному режимі, в більшою мірою в ручному режимі очільника, а, наприклад, такого, ну, нового міністерства провести ці зміни. Тому, я думаю, відбулися ці зміни. Тому що так складніше звільнити, там, наприклад, наприклад, людей, які там відповідають за певні департаменти, да, тому що я, я нашим теж глядачам поясню, що у нас не всі посади всередині міністерств, вони є політичними. Тобто міністр, перший заступник, так, це політичні посади, але є частина посад, які є, а, ну, умовно, за штатним розписом, а люди, які працюють державними чиновниками, да, тобто у них дещо інша процедура звільнення і призначення. А, тобто вони працюють а, на, а, скажімо так, безстрокових контрактах, тобто у них взагалі інше, ну, тобто їх складніше звільнити в випадку чого, ніж там, наприклад, перших заступників чи просто заступників міністра.
Звільнення – це добре, але звільнення заради звільнення – це одне, а чи будуть якісь результати? От все-таки, коли прості українці можуть очікувати від нових міністрів дійсно результатів їхньої роботи?
Ну, я вважаю, що завжди, знаєте, таким своєрідним аналізом крові тут є бюджет. А, от нам не так довго залишилося, на цьому тижні мають а, підготувати бюджетну резолюцію і потім початися бюджетний процес. Бюджет є завжди показовим з точки зору дуже багатьох видатків. Да, ми розуміємо, що більша частина видатків це буде пов'язано з обороною, це само собою зрозуміло. Але є ще інша частина видатків, яка буде пов'язана з різними напрямками, так, в тому числі напрямки, які, які керують тут те чи інше міністерство. І от за цим моментом ми з вами побачимо, і, і я думаю, наші співгромадяни Ми разом побачимо, а, на що будуть зроблені пріоритети. Наскільки оті зміни, які відбулися потенційно, так, вони можуть вплинути на те, щоб а, там ми побачили певні зміни. Да? От, наприклад, збережеться єдиний марафон в наступному бюджетному році, чи не збережеться, да? А, тобто видатки, які є на нього там, після виходу звідти Суспільного і так далі. Да, ви розумієте, тобто ми тоді побачимо оці всі моменти, тобто що міністерство, те чи інше міністерство зберігло, а, змогло захистити, наростити, а що, власне, не, не відбулося.
На вашу думку, це вже остаточне перезавантаження уряду, або ж варто очікувати на подальші відставки, якщо так, то які саме і коли?
Ну, я вже частково казав, що я думаю, що все ж таки попереду у нас можуть бути далі відставки, не обов'язково це урядовців. От я вже говорив про Генеральну прокуратуру, да, потенційно може бути там моменти. А, і я думаю, що щодо уряду а, теж все ж таки а, зараз так, частково от, от відбулася ця велика ротація, зникли виконуючі обов'язки, да, на певний період, я думаю, що це зіграє свою роль, але багато буде залежати насправді від того, як ми закінчимо цей рік і в військовому, і в фінансовому плані. І я думаю, що це буде далі впливати на те, яким чином буде ну, ця конфігурація в Кабінеті міністрів, чи вона збережеться, чи зрештою ми знову побачимо дискусію про потреби а, зміни не лише міністрів, так, але і перезавантаження уряду там через зміни голови уряду.
Тобто поки що можемо говорити про те, що можуть генерального прокурора поміняти, інші прізвища вам невідомі.
Мені здається, що так. Так. Мені, ну, і з того, що я бачу, і з того, що в Верховній Раді там почали, да, депутати збирати підписи, тобто підписний листок, а це означає, що якщо наберуть сто п'ятдесят підписів, то потенційно вони можуть виносити це рішення в зал.
А, а що не так з генеральним прокурором?
Ну, я так розумію, що тут є питання в цілому до того, як а, прокуратура діє там по різних справах, да, які, ну, ми спостерігаємо, в тому числі резонансних справ. Ну, принаймні, ще раз підкреслю, депутати, от, е, вони вже почали збирати підписи. Тобто, ну, таки, тут є питання, що прокурор тоді має прийти і відзвітувати, якщо що, да? А якщо є питання у народних обранців.
Але не факт, якщо може він наслідувати приклад своїх колег і теж прийти до влади.
Приклад урядовців, так? Так вже було, так вже було, так.
Перезавантаження Кабміну, воно якось пройшло поза увагою суспільства, тобто ми запитували людей, що вони думають про кадрові ротації в уряді, і більшість відповіла, що не стежить взагалі за цими процесами. Як ви оцінюєте, чи справді суспільство почало менше цікавитися політикою і з чим це може бути пов'язано?
Ну, я думаю, що суспільство цікавиться політикою, але у нас, я ще раз підкреслю, а, суспільство дуже високо персоналізує політику. Наразі в ситуації а, російсько-української війни ця тенденція, мені здається, деяку міру навіть ще більше посилилась, да? Тобто щодо топ-політичних а, фігур. Мені здається, люди просто а, розуміють, що ключові рішення, а, по, по суті, приймає президент з його командою. Да? І через це а, от ці зміни, які відбуваються в уряді, люди сприймають, що, ну, все рівно якби є президент. От, і, да, і а, його команда. От, от вони якби несуть за це відповідальність. Тому, а, як це не нам би, справді, мені, мені б теж би хотілося, щоб люди більше уваги звертали, да, на ці формальні моменти, на урядові зміни, але люди е, от дивляться на це з точки зору того, що є президент і його команда, і от, от, от вони якби несуть відповідальність. І тому, помітьте, у нас люди навіть деякі, а є е, зараз взагалі тенденція, коли люди навіть не знають багатьох прізвищ міністрів. Ну, тобто, а, тобто, по частині міністрів, давайте чесно, окрім найбільш таких відомих, типу Кулеби, чи Малюська, чи там Верещук, а мені здається, частина людей взагалі а, перший раз почула про цих людей, коли їх звільнили. Ну, тобто, і, і це парадоксально, да, в парламентсько-президентській республіці, але, ну, от це факт. От через оцю, скажімо так, персоніфікацію і орієнтацію людей виключно на а, фігуру президента.
Дякую вам, пане Олексію, за змістовну розмову. Це був проєкт «На часі». Ми говорили про перезавантаження Кабміну та чого чекати від нових урядовців. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик, а нашим гостем сьогодні був політолог Олексій Якубін. Побачимося на нашому ютуб-каналі.